Друзі, навіть коли хворі, з собачкою треба гратися. От сідаєте ви на стульчик, вам собачка приносить кільце, і ви їй його кидаєте. Дивіться. <laughs> Що з нею таке? Ой. Молодець. Сидіти. Сидіти. Ні. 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 Або нет. Ні. І ні. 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 Росі, ні. Тому що такі собаки. Ні. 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 Оп, бачите, дуже сильно вони перевозбуждаються. Тому треба їх заспокоїти. Сидіти. Бачите, у неї ж аж лапки дрижать. І навіть щелепа, бачите? Дрижить. Сидіти. Апорт. Неси, неси, неси. Молодець, сидіти. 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 Росі, сидіти. Росі, неси мені, неси мені, неси мені. Давай, давай, сидіти. Сидіти. Давай, сидіти. Ні. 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 Росі, ні. От бачите, якщо ви будете наступати, вона вам не буде віддавати. Сидіти. Ні. Або нет. І чекаємо, поки вона не гризеться. Бачите, це її все. От вона. Ні. Ні. Росі, ні. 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 Молодець. Сидіти. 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 Росі, сидіти. Щоб трошки заспокоїти команду, треба, коли вона збуджена, е, дати їй команду. Оп, апорт. Ось така в нас Роська неуклюжка. Друзі, дякую вам за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і всім па-па! І пишіть коментар.